Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі за темою «Прямокутна система координат у просторі». Отже, працюємо письмово, працюємо разом зі мною. Перший номер з нашого підручника – це номер 11.7. Знайдіть координати середини відрізка АБ, якщо. Отже, уявили собі, що у нас є якийсь відрізок А, Б. Точка А має координати 2, мінус 11, 0. Точка Б має координати 4, мінус 7 і 6. Нам потрібно знайти координати середини. Отже, наприклад, позначимо середину точка М. І її координати ми не знаємо. Це якась координата XM, YM та ZM. І пригадуємо формулу, за якою шукаємо координати, да, середини. Отже, що нам треба зробити? Подивіться, x1 плюс x2 ділимо навпіл, y1 плюс y2 ділимо навпіл і z1 плюс z2 ділимо навпіл. Отже, починаємо. Іксова координата точки М дорівнює XA плюс XB і ділимо навпіл. Іксова координата точки А – це 2 плюс 4, ділимо навпіл, 6, ділимо на 2 буде 3. Аналогічно y координата точки М дорівнює YA плюс YB. І все це ділимо навпіл. YA – це у нас мінус 11, YB мінус 7, і ділимо навпіл. Мінус 11 плюс мінус 7 – це мінус 18, ділимо на 2 – мінус 9. І Z координата, да, точки М дорівнює Z координата точки А плюс Z координата точки Б ділимо навпіл. Що це в нас буде? 0 плюс 6 ділимо навпіл.
Це буде 3. Отже, точка М має координати по х 3, по y мінус 9 і z у нас координата 3. 3, мінус 9 і 3. Не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу. Далі наступний номер, номер 11, 9. Знайдіть довжину відрізка CD, якщо, знову ж таки, є у нас якийсь відрізок CD. Координати точки С – це 4, 0 та мінус 1. Точка D має координати 2, 3, 5. Знайдемо довжину відрізка. Для цього використаємо формулу відстань між двома точками. Формула зараз перед вами, отже, запишемо. Довжина відрізка CD дорівнює корінь і іксова координата точки D мінус іксова координата точки С. Все це в квадраті. Плюс y координата точки D мінус y координата точки С в квадраті це все. Плюс те саме Z. ZD мінус ZC в квадраті і корінь, да, продовжуємо. Отже, підставляємо значення. Що це у нас з вами буде? Так. XD 2 мінус XC 4 в квадраті плюс YD 3 мінус YC 0 в квадраті плюс 5 мінус мінус 1 в квадраті. Так. 2 мінус 4 мінус 2 в квадраті 4. 3 мінус 0 – 3 в квадраті 9. 5 мінус мінус 1 – це 5 плюс 1 – 6, в квадраті 36. 36 плюс 4 – 40, плюс 9 – 49, корінь із 49 дорівнює 7. Отже, довжина відрізка CD дорівнює 7. Знайдемо зараз з вами довжину другого відрізка. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, допишіть. Я зараз повитираю.
Але не все. Формулу я залишу, у нас той самий відрізочок. Просто тепер інші координати. Так, отже, починаємо. Тепер у нас точка С має координати 0, мінус 2 і 1. Точка Д координати 2, мінус 2 і 3. Отже, починаємо. XD мінус XC 2 мінус 0 в квадраті плюс YD мінус YC в квадраті мінус 2 мінус мінус 2 в квадраті і плюс ZD мінус ZC в квадраті. У нас це буде 3 мінус 1 в квадраті. Дорівнює 2 мінус 0, 2 в квадраті 4, мінус 2 плюс 2 це 0, 0 в квадраті 0 і 3 мінус 1 це буде 2, 2 в квадраті 4. Отже, це буде корінь із 8. 8 це 2 множимо на 4, корінь з 4 2 і залишається у нас під коренем 2. Отже, буде 2 кореня із 2, да, довжина відрізка CD в другому випадку. Не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу. Наступне. Проговоримо усно. Знайдіть координати проекції точки А з координатою мінус 1, 2, мінус 4 на координатні площини. Отже, якщо буде проекція ОXZ, що це означає? Що y координата дорівнює 0. Що в нас буде? Мінус 1, 0, мінус 4. Якщо буде проекція OXY, тобто Z дорівнює 0, що в нас буде? Мінус 1, 2, 0. І якщо у нас х координата дорівнює 0, тобто O, Y, Z, у нас буде 0, 2 і мінус 4. Ідемо далі. Наступне завдання. Точка П, середина відрізка МН. Отже, відрізок М, Н, точка П. Будемо шукати координати точки N. Отже, XN, YN та ZN – це невідомі координати, які будемо шукати. Якщо P точка має координати мінус 1, 2, 7. І точка М має координати 2, 1 і 3.
Так, пригадаємо, що координати точки P можемо знайти як іксова координата точки М плюс іксова координата точки N і ділимо навпіл. Давайте звідси знайдемо іксову координату точки N. Домножимо на 2, отримаємо 2xp дорівнює xm плюс xn. І що у нас буде? Щоб знайти просто xn, тоді нам що треба? 2xp відняти xm. Отже, 2, іксова координата точки P множимо на мінус 1 і мінус 2. Що це в нас буде? 2 множимо на мінус 1, це мінус 2, і ще мінус 2, це буде мінус 4. Аналогічно, y координата точки N, що це буде? 2 множимо на y координату точки P мінус y координата точки М. 2 множимо на 2 і мінус 1. 2 на 2 – 4, мінус 1 – 3. Z координата точки N дорівнює 2 множимо на ZP мінус Z координата точки М дорівнює 2 на 7 множимо і мінус 3. 2 на 7 – 14, мінус 3 – 11. Отже, точка N має координати по х мінус 4, по y 3 і по z 11. Завдання виконали. Не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Ваше домашнє завдання. Прочитайте ще раз параграф 11, обов'язково вивчити формули і виконати номер 11, 21. Працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!